Показати нерозривність України і Криму – основна мета проєкту «Чумацький шлях», розповідає його координаторка Феріде Куртмамедова. Учасники фестивалю, а це 30 українських та кримсько-татарських діячів культури, блогерів та журналістів, 7 днів долають історичний маршрут від Києва до Криму, яким свого часу їздили чумаки за сіллю.
А ми вже були в Києві, пам'ятний знак там стоїть, в Святогірську, в Нікополі, в Бериславі. Сьогодні ми в Каховці, п'ятий камінь вже тут стоїть, пройшло відкриття урочисте. Завтра зранку ми будемо на КП Каланчак, встановимо там шостий і, маю надію, не останній пам'ятний знак, з надією, що після деокупації Криму ми продовжимо цей шлях і буде встановлений сьомий камінь.
«Чумацький шлях» – одна з семи ініціатив проєкту про культуру Криму і кримських татар «Шлях Йол», говорить Світлана Ляховець.
Цей проект є найбільшим за час незалежності України, як мінімум, а то й взагалі за історію України, присвячений кримсько-татарській культурі. А він об'єднує портфель із 7 великих ініціатив. І «Чумацький шлях» – це перша ініціатива, яку ми презентували на широкий загал. Вона об'єднує пів України, а глобально інформаційно всю Україну завдяки відродженню, духовному відродженню чумацького шляху, прокладанню нового туристичного маршруту «Чумацький шлях» від Києва до Криму.
У кожному місті, де зупиняється арт-караван «Чумацький шлях», встановлюють пам'ятник, який поєднує міста, каже Рустем Скибін.
Дана ініціатива.
Така ініціатива – це певна реконструкція сучасна з проїздом цими місцями, з тією ж культурною програмою, з тими ж обмінами, як робили наші предки. Це така певна артерія, яка пов'язує Україну. Ми встановлюємо пам'ятні знаки. Це символ, який показує зв'язок між цими містами, розказує про проєкт. Це як питання, відповіді на які ми маємо шукати у нашій спільній історії.
У рамках проєкту проходить фестиваль талантів. Охочі можуть навчитися робити ляльок, створити малюнок хною чи спробувати каву, зварену на піску. Готує її Асан Буджуров. Це, розказує чоловік, традиційний напій кримських татар. Асан – власник мережі закладів харчування у Києві. Говорить, для клієнтів готують автентичні кримсько-татарські страви.
Я зіткнувся з таким моментом, що багато людей на материковій частині України не знають, хто такі кримські татари. Є багато різних стереотипів. І тому, щоб допомагати розвенчувати це, треба знайомитися зі своєю культурою. А кухня – це така частина культури, де люди можуть всіма органами чувств відчути це. Це на дотик, на смак, на вигляд, і це круто.
Каховка – п'яте місто, де зупинився арт-караван, шостий камінь на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсонщина.